Вы довольны, ядерный наш профессор?
Ольга, я скажу так, на самом деле ничего революционного в том, что было вчера, нет. Мы сделали ровно то, что сделали Соединенные Штаты Америки еще в далеком тысяча девятьсот шестьдесят первом году. Это называется старая добрая концепция гибкого реагирования, по которой американцы живут уже чуть больше шестидесяти лет. Я напомню ее суть. Был у них в конце пятидесятых годов такой профессор Герман Кан, который придумал понятие «ядерный порог». Что это означает? Это промежуток времени, гипотетический, который проходит между началом войны и первым применением ядерного оружия. Кан сказал, он может быть двух видов. Или это порог низкий, война сразу начинается как ядерная, или, говорит он, порог высокий. Сначала мы какое-то время воюем на базе обычных вооружений, потом посылаем сигнал тактическим ядерным оружием. Если сначала, как он говорит, надо бить по океану или по Южному полюсу, чтобы показать противнику, или мир, или применяем ядерное оружие. Если не работает, тогда, говорит он, применяем тактическое ядерное оружие. А если дело доходит до стратегического ядерного оружия, то тогда, говорил Кан, мы будем бить не по городам, а уничтожать аэродромы и ракетные установки противника. Об этом по-другому сказал тогда министр обороны США Роберт Макнамара. Он сказал, не надо бить врага в лицо, лучше разбить его кулак, а потом продиктовать ему мир. Сначала уничтожим его ракеты до старта, а потом подпишем с ним мир на выгодных нам, американцам, условиях.
А бить вы как считали? По Украине или все же по США? Беспилотники украинские, но летят на Россию.
Судя по тому, как говорят американцы, они считают, что мы накажем Польшу и Румынию.
Кого наказать?
Они считают, что мы для начала накажем их инфраструктуру на Черном море, Польшу и Румынию, их базы. Вот это будут первые наши объекты для наказания. Я опять-таки напомню, отзеркалим. Мы отзеркалили их собственную стратегию, когда они говорили, что первый удар мы будем наносить не по Советскому Союзу в случае войны, а, например, по советским базам в ГДР. И ограничимся этим. Вот они думают, что мы примерно так же будем действовать.
Ну і, власне, далі говоримо про те, що, знову ж таки, не завдяки, а всупереч, попри величезний брак і боєприпасів, і навіть особового складу порівняно з рашистами, українці продовжують показувати високий клас. І, зокрема, командувач Нацгвардії України Олександр Півненко оприлюднив відео, де військовий з, з П Т Р К «Джевелін», Джевеліни, до речі, були, пам'ятаєте, дуже, так би мовити, популярні певним чином на початку Великої війни, але потім трохи якось вони на фоні нових видів озброєнь, що таки зрештою почали постачати союзники, вони стали менш популярними, менш медійно згадуваними. Так от, військовий з Джевеліна вразив російський танк Т сімдесят два Б З на Покровському напрямку і З чим ми наших бійців і вітаємо, власне, адже танки це у рашистів багато танків подібного штибу, але знову ж таки вони ж хваляться про те, що це теж техніка, аналогів якої нет, але, звісно ж, наші е, сили оборони з цим не згодні і показують, що аналогів нет і тій техніці, яка горить від наших влучань. Ну а тим часом в Росії партизани допомагають силам оборони трошки, скажімо так, спрощувати їхні задачі, там надважкі задачі, тим більше це територія Росії. Але знову ж таки стався, як повідомляється, удар по логістиці росіян на Курщині. Про це похвалилися партизани АТЕШ. Повідомили, що їхні агенти в Росії підірвали релейну шафу на території Курської області на одній з ключових залізничних гілок, через яку рашисти доставляють на Курський відрізок фронту боєприпаси і техніку. Агенти руху підірвали релейну шафу, написали про це в своєму телеграм-каналі і виклали відповідне відео. Ця залізнична лінія має стратегічне, стратегічне значення, пишуть партизани, оскільки забезпечує постійне постачання російської армії на передовій. Порушення її роботи послаблює логістичну підтримку і ускладнює транспортування важливої військової техніки. Ось так воно все відбувається, і бачимо, що знову ж таки партизани певним чином допомагають українцям робити добру справу, викурювати рашистів. Хай навіть це на Курщині, але рашисти наступають з різних напрямків, і відрізати їм логістику справа дуже важлива. Тим часом горять, палають різноманітні склади. Пам'ятаєте, вже легендарний тепер Торопець, де до сто біса боєприпасів вибухнуло внаслідок прицільного влучання. Ну і так само про ураження складу в Котлубані на території Р Ф. Про це вже говорив військовий та політичний аналітик Олександр Мусієнко. А що він сказав, то пряму мову давайте слухати просто зараз.
Радіо Свобода, російська служба, підкреслюю, російська служба Радіо Свобода в телеграм-каналі, а потім в себе в стрічці на сайті публікує інформацію із супутникового знімку. Вони не конкретизують, ймовірно, Planet Labs, тобто купують комерційний, що е, склад в Котлубані залишився неушкодженим, пожежа була довкола складу. При цьому знімок, який публікується, він не є якимось е, з розширеними можливостями, тобто він не є таким, по якому можна побачити, що дійсно а, значить, відбулося саме так, і дійсно пожежі тільки. Тобто сам склад, він не підсвічується, сам склад, він не є в хорошій здатності розділь, роздільній для відео, для фото. Тобто є кращі І відповідно з того, що мені показували і демонстрували, і я не виключаю, якщо буде відповідне погодження, я продемонструю в себе, тому слідкуйте за оновленнями, якщо таке буде, у мене буде в спільноті викладений. Тут на YouTube-каналі в спільноту зайдете і побачите це фото, яке буде з розборами і з позначками. Так само в телеграм-каналі і в коментарі під цим відео буде закріплено, щоб не виникало сумнівів в тому, що е, було ураження, був нанесений удар. Це перше. Друге. Мені дивно спостерігати, як багато хто починає одразу довіряти Радіо Свобода, нехай це і російська служба, ну не тим більше, і поспішає робити висновки виключно на базі знімків, які, одного знімка, який опублікований ще й не дуже хорошій якості. Не дуже хорошій якості, відверто треба сказати. І одразу все гвалт. А, і це, звичайно, що все поєднується з яким гвалтом? Із гвалтом а, росіян про те, що Генеральний штаб Збройних сил України збрехав. Як пишуть, так і вийшли деякі заголовки російських медіа. То завтра ми РІА Новості почнемо цитувати з якимись фото. Завтра ми кого будемо цитувати?